Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». У нас нове надходження Audi A4 в B9 кузові 2017 року випуску даний автомобіль. Має 2-літровий бензиновий двигун під капотом, повний привід, все як треба. По кузову автомобіль практично, просто в ідеальному стані. Подивіться, яка вона красива просто. Роздвійний вихлоп, у нас присутній, до речі, безключовий доступ. Ззаді склопіднімачі присутні, шкіряний ось такий салончик, охайний, центральний підлокітник, третій підголівник. Все в нас є. Машина приємна в ходу, ніяких зауважень по ній не виявлено. Повний електропакет з підігрівом дзеркал, пам'ять та електричне регулювання шкіряного салончику, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, помилок у нас ніяких немає в даного автомобіля. Далі є в нас адаптивна задня камера, клімат двохзонний та підігріви передніх сидінь. Старт-стоп, звісно, управління мультимедією тут та автомат. Тут у нас електроручник і також присутній люк даного автомобіля. Машинка в дуже достойному стані, за солодкою ціною. Адреса у нас Михайла Гришка 4А. Приїжджайте, оглядайте, чекаємо вас в гості. Ми працюємо без вихідних з 9 до 19, будь-який день, будь-який час. Є в нас обмін, кредит, лізинг, бо можете приїхати і придбати її за готівку.